Доброго дня! І хоча позаду мене миндаль уже відцвів, але сакури ще цвітуть. А у долині нарцисів буйне цвітіння. Прекрасно, приїжджайте. І Колиба про новини минулого тижня. На озеро Синевир закрито дорогу на кілька тижнів. Жаби розмножуються. Наші гандболістки втратили лідируючі позиції, але в трійки лідерів України. Відбувся турнір імені Саші Поповича з петанку. Говерла, як звично, як звично. Презентували лісові дороги, які об'єднають Міжгірщину і Тячівщину, а також недалекі райони Івано-Франківської та області та Міжгірського району Закарпатської області. Традиційно мінували міську раду перед сесією. І також К П П «Вілок». Наверно, щось везли. У Іршаві з'явилася вулиця Гаврила Глюка. Неймовірно, але це факт. І в Ужгороді відзначили Foursquare Day шістнадцятого квітня. Найгірша новина цього тижня. Закарпаття зганьбилося масовою вирубкою лісу. Найкраща новина цього тижня – гігантська писанка із сакурами, яку зробив традиційно Валентин Штефаньов. До зустрічі від Колиби.